У які історичні події надзвичайно важко повірити. Якщо ви бачили фільм «З міркувань совісті», то знаєте, що це історія Дезмонда Досса, але для фільму її злегка скоротили, бо не думали, що хтось повірить у всі подробиці. Суть історії: вояку залишили на скелі з купою поранених, коли С Ш А довелось відступати під час Другої світової війни. Він самотужки зняв сімдесят п'ять чоловіків зі скелі і спустив їх вниз, щоб люди, які були внизу, змогли їх врятувати. Він був першою людиною, яка відмовилась від військової служби з релігійних переконань і отримала за свій вчинок медаль пошани. Він також не доїдав, бо через свої релігійні переконання не міг вживати деякі продукти, які видавали військовим. Тож дуже худорлявий хлопець за одну ніч зміг підняти і перенести сімдесят п'ять чоловіків, а потім спустити їх зі скелі вниз. У фільмі показували, що наступного дня він відкинув гранату і отримав поранення. Але насправді він був поранений сильніше, ніж зобразили. У його тілі було сімнадцять осколків, і він просто зіскочив з дна, чекаючи, поки його спустять вниз, щоб допомогти комусь, хто був поранений сильніше, ніж він сам. Більш того, деякі японські солдати, що брали участь в битві, стверджували, що неодноразово тримали його на мушці і щоразу, коли намагались застрелити хлопця, зброю заклинювало. Подивіться документальний фільм дві тисячі четвертого року «Відмовник з міркувань совісті». У тисяча дев'ятсот двадцятому році президент Франції Поль Дешанель випав з вікна потяга під час подорожі Східним експресом. Він підбіг до найближчої сигнальної будки в піжамі і сказав черговому, що йому потрібна допомога і що він президент Франції. На що сигнальник відповів: «А я Наполеон Бонапарт». Комета Галея з'явилась в небі, коли народився Марк Твен у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Комета рухається по орбіті з інтервалом у сімдесят п'ять або сімдесят шість років, і коли вона вдруге наблизилась до Землі, Твен сказав: «Я прийшов з кометою Галея і сподіваюсь піти з нею». Звісно, він помер двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот десятого року, саме тоді, коли комета зробила свій наступний проліт в межах видимості Землі. Велике викрадення сиріт в Аризоні. Католицькі монахині привозили ірландських сиріт до Аризони, щоб влаштувати їх у добропорядні католицькі сім'ї. Однак більшість католицьких сімей в Аризоні були мексиканцями. Білі люди бачили, що білих сиріт віддають у мексиканські сім'ї, тож сформували групу месників, щоб викрадати дітей. Це була справжня катастрофа. Крім того, цих немовлят силою забирали у їхніх матерів, незаміжніх жінок з будинків матері та дитини в Ірландії, якими опікувалась католицька церква. Посилання в описі.
Під час Другої світової війни мій дядько Кертіс підірвався у своєму танку. Медики витягли його з машини, дали йому ліки, викопали окоп і поховали живцем. А потім, коли бій перемістився далі, вони повернулись і відкопали його. Дядько був тяжко поранений, але одужав і досі живий. А Морган Фрімен навіть знімався з ним у телепередачі. Посилання в описі. Старшого сина Авраама Лінкольна врятував від смерті на залізничній платформі відомий актор на ім'я Бут. Приблизно через рік брат Бута Джон Вілкс Бут вб'є Авраама Лінкольна. Посилання в описі. Підняття Чикаго здається повністю вигаданою історією. У тисяча вісімсот п'ятдесятих роках Чикаго постійно затоплювало, тому було вирішено обійти квартал за кварталом і підняти все місто приблизно на два-чотири метри. При цьому не використовували нічого, окрім домкратів, що приводились в дію людиною. Вулиці теж засипали і підняли, щоб вони відповідали новому рівню. Кілька будівель залишились без змін, і тепер їхній перший поверх знаходиться на тому місці, де колись був другий. Компанія з виробництва залізничних вагонів Pullman починала свою діяльність у цій галузі і перейшла на виробництво вагонів лише тоді, коли закінчились будівлі, які можна було підняти. Всі говорять про інженерне божевілля тисяча вісімсотих років, коли річку повернули так, що вона впадала в Міссісіпі, а не в озеро Мічиган, але про підняття рідко згадують, тому що це занадто неймовірна подія. Посилання в описі. Під час Першої світової війни німецький корабель Кеп Трафальга зробили максимально схожим на британський корабель Ейч Ем Ес Карменія з метою заманити британські кораблі ближче, перш ніж атакувати їх. Першим кораблем, з яким зустрівся німецький Ейч Ем Ес Карменія, був справжній Ейч Ем Ес Карменія. Справжній Карменія був пошкоджений, а Кеп Трафальга одразу ж потопили. Коли Авраам Лінкольн був ще парламентарем штату Іллінойс, він вступив у публічну ворожнечу з політиком-суперником на ім'я Джеймс Шилдс, яка завершилась тим, що Шилдс викликав Лінкольна на дуель. Лінкольну, як стороні, що отримала виклик, було надано право вибору зброї для дуелі. Противник припускав, що він обере пістолети, однак Лінкольн вибрав палаші. Коли вони прибули на місце дуелі і почали готуватися, Лінкольн продемонстрував свій значний зріст і перевагу в розмаху над Шилдсом, замахнувшись мечем над його головою і відрубавши гілку дерева. Шилдс зрозумів, що припустився величезної помилки, і негайно здався. Коли Наполеон повертався із заслання, солдати, послані зупинити його, приєднались до нього.
Пеніцилін винайшли випадково. Дослідник залишив культури бактерій без нагляду, і вони запліснявіли. Це вбило бактерії. Упс, я щойно відкрив щось, що врятує мільйони життів. Десятиліттями Канада й Данія вели війну за острів у Північному Льодовитому океані, острів Ганса, встановлюючи на ньому свої прапори та забираючи ящики з алкоголем, які залишали там військові іншої країни. Віскі війна остаточно завершилась у дві тисячі двадцять другому році, коли обидві країни вирішили розділити острів навпіл. Канада контролює західну частину, а Данія – східну. Гітлер пройшов шлях від злиденного пораненого солдата до абсолютного диктатора Німеччини всього за п'ятнадцять років, дев'ять місяців з яких він провів у в'язниці. Це дуже схоже на якийсь пакт Фауста. Гітлер, Сталін, Тіто, Троцький, Ленін, ерцгерцог Фердинанд і Фройд жили поруч один з одним у Відні в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Цілком ймовірно, що вони також пили каву у центральній кав'ярні, популярному місті для інтелектуалів та політиків. Вибори папи тисяча сто п'ятдесят дев'ятого року – це було цілковите божевілля. З тридцяти кардиналів двадцять сім проголосували за Роланда Сієнського, а решта троє підтримали кардинала Октавіана, який, як відомо, симпатизував німецькому імператору Фрідріху Барбароссі. Коли Роланду Сієнському, надалі відомому як папа Олександр третій, вручали папську мантію, Октавіан, надалі відомий як папа Віктор четвертий, розлютився і зірвав мантію зі спини Олександра. Один з присутніх вирвав мантію у нього з рук. Потім капелан Віктора четвертого відібрав її назад, після чого Віктор четвертий одягнув її і зажадав, щоб його проголосили папою римським. Натовп почав істерично реготати, бо він одягнув мантію задом наперед. Саме в цей момент група озброєних людей увірвалась до храму святого Петра і всіх звідти прогнала, після чого прихильники Віктора оголосили його новим папою римським. Олександр втік до базиліки святого Петра, і його прибічники проголосили його новим папою. Вони обидва відлучили один одного від церкви і обидва оголосили один одного антипапами. На додачу до всього, після смерті Віктора четвертого його наступник папа Пасхалій третій продовжував боротьбу і теж був проголошений антипапою. Весь цей балаган тривав до тих пір, поки Барбароса не зазнав поразки в битві при Леньяно, і Олександр третій не був офіційно проголошений папою римським. Коли Греція здобула незалежність від Османської імперії, вона відправила солдатів на свої віддалені острови. Вони сказали людям, які там жили, що тепер вони вільні і можуть знову бути греками. Люди відповіли: але ж ми римляни. Османи ніколи не встановлювали своєї влади на островах, тому люди навіть через шістсот років після падіння Візантійської Східної Римської імперії все ще вважали себе її частиною.
Голландська тюльпанова бульбашка. Протягом кількох років у тисяча шістсотих роках люди викладали за одну цибулину тюльпана суму, еквівалентну п'ятистам тисячам доларів США. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році чиновники в Орегоні спробували підірвати кита, що викинувся на берег, за допомогою динаміту, але вибух виявився більш хаотичним і руйнівним, ніж вони очікували. Посилання в описі. У Вікі є цілий список незвичайних смертей. Одна з них, яка мені особливо запам'яталась, сталась двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Хлопчик грався зі своїм домашнім пуделем Качі в районі Кабальїто в Буенос-Айресі. Вони жили в квартирі на тринадцятому поверсі, і, на жаль, собака прослизнув під балконними перилами і розбився насмерть. Падаючи, Качі врізався в сімдесятип'ятирічну жінку, миттєво прикінчивши її. Подивитись на трагедію зібрався великий натовп, і, намагаючись приєднатись до цього натовпу, одна пані випадково потрапила під колеса автобуса, внаслідок чого загинула на місці. Побачивши цю раптову насильницьку смерть, старий чоловік, що знаходився поруч, помер від шоку. Того дня бог смерті зробив хет-трик. Вибух Челенджера. Кріста Макауліф виграла конкурс на право стати першою вчителькою в космосі. Школи по всій країні привезли в класи телевізори, щоб спостерігати за запуском, а побачили лише вибух шатла. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Верховний суд США підтримав закон штату, який дозволяв установам примусово стерилізувати розумово відсталих осіб. Справа була ініційована доктором Прідді з Вірджинії, який вже провів сотні примусових стерилізацій аморальних і розпусних жінок. У тисяча вісімсот шістнадцятому році не було літа. Це сталося через зниження глобальної температури внаслідок потужного виверження вулкану в Індонезії в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Він був настільки потужним, що майже половина гори була знесена, а попіл розлетівся в радіусі більш ніж тисяча триста кілометрів. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А про які маловідомі історичні події відомо вам? Напишіть в коментарях.